Трамп дійсно має, це може звучати дивно, так, але запевнення від Путіна про те, що після припинення вогню щонайменше чотири роки він воювати не буде. Щонайменше. В іншому випадку я не маю жодного сумніву, що санкції проти Путіна будуть введені набагато жорстокіші, ніж навіть ті, що запровадив Байден на завершення своєї каденції.
Я розумію.
І в Кремлі це чудово розуміють. Тому, швидше за все, зараз доведена позиція Трампа до окремих лідерів європейських країн, що саме так буде виглядати. Тим паче, навіть Марко Рубіо говорив, ми не будемо зупиняти допомогу Україні, навіть коли завершиться війна, ми будемо допомагати. Питання лише в тому, хто за це заплатить. Платити за це Трамп не буде. І я скажу так, ну, за великим рахунком, ну, не те, що це справедливо, але це має підґрунтя своє, тому що американці дуже тривалий час допомагали Європі а, і розвиватися, і інвестували. Так, вони отримали від цього прибутки, але врешті-решт вони інвестували в демократію в Європі.